Уявіть, на дворі 2015 рік. На лівому березі Дніпра будується новітній масштабний заправочний комплекс. Єдиним джерелом тепла та холоду, на якому обрано геотермальний тепловий насос IDM. Наголошую, це 2015 рік. Сьогодні будемо спілкуватися про надійність і ненадійність теплових насосів, про масовість ринку і наслідки цього, про технічні рішення, які реалізовані на даному об'єкті, а також про рішення, які можуть бути реалізовані в вашому приватному, комерційному або соціальному об'єкті нерухомості.
Привіт!
Привіт!
Сьогодні покажу тобі об'єкт з 10-річною історією. Ще у 2015 році ми встановили тут геотермальний тепловий насос IDM. Працює бездоганно.
Це 2015 рік, коли ще любий тепловий насос був дивиною.
Саме так, але вже в той час ми, Неотепло, впроваджували подібні рішення і мали декілька об'єктів в співпраці з ОККО, де використовувались теплові насоси найвищої якості. Задача була спроєктувати та реалізувати сучасну систему опалення, вентиляції та кондиціювання. Одна ціль – це мінімізація витрат під час експлуатації. Інша ціль – максимально проста, надійна та автономна система, яка не буде потребувати пильної уваги. Саме тому в якості джерела тепла та холоду обрано геотермальний тепловий насос.
Які варіанти тепла та холоду ще були можливі на цьому об'єкті?
Це автозаправочний комплекс, тому газовий, твердопаливний котел чи будь-що, щоб працювало на спалюванні палива, тут неможливо використовувати. Можна було використати класичний варіант – це електрокотли для системи опалення, а також VRV-систему для охолодження або систему Chiller Fan Coil. Також доступний був варіант встановити повітряний тепловий насос і для опалення, і для охолодження. Але ми зупинились на геотермальному тепловому насосі, оскільки тут, на відміну від інших об'єктів в співпраці з ОККО, можна було виконувати буріння.
А в чому тоді були складнощі в реалізації буріння на інших об'єктах?
Є локації в щільній міській забудові, де не завжди зрозуміло, як проходять ті чи інші підземні комунікації, і є можливість їх пошкодити. Тут же з підземними комунікаціями було все зрозуміло і прозоро, тому зупинились на геотермальному тепловому насосі, оскільки він економніший і довговічніший. Окрім того, нам вдалося реалізувати рекуперацію енергії за рахунок IDM System Cooling. Це особлива схема, про яку поговоримо трішки пізніше.
Все це гріється і охолоджується за допомогою одного теплового насосу?
Так, і це тепловий насос з потужністю 70 кВт від IDM. Пропоную пройти всередину, поспілкуватись детальніше.
Задача була опалювати перший, другий поверх, так само охолоджувати. Перший поверх в нас – це торговий зал, кухня, підсобні приміщення, кабінети, складські приміщення. А на другому поверсі є декілька конференц-залів та офіси. Один агрегат покриває все, хоча специфіка будівлі та бізнесу спричиняють досить великі навантаження.
Що ти маєш на увазі?
Та візьмемо по каві та й посидимо, поговоримо. Стосовно великих навантажень. Зима за рахунок великих вітражних вікон, а також за рахунок частого відчинення дверей, створюються великі тепловтрати, а це навантаження на опалення. Потім літо, знову ж таки, великі вікна, це велика інсоляція, багато людей, кухонне обладнання, все це виділяє багато тепла, а це навантаження на систему кондиціювання.
А що в міжсезоння? Дуже часто на таких об'єктах охолодження в одному приміщенні накладається на опалення в іншому приміщенні.
Є період, коли другий поверх з офісами потрібно ще опалювати, а торговий зал з кухнею на першому поверсі потрібно охолоджувати. І якраз тут нам стає в нагоді IDM System Cooling. Це система, яка дозволяє перенаправити тепло з першого поверху на опалення другого поверху. Таким чином ми нічого не втрачаємо, це повна рекуперація теплової енергії. Таким чином, один із процесів, чи виробництво холоду, чи виробництво тепла, відбувається безкоштовно. Аналогічно влітку, коли ми охолоджуємо приміщення, тепло, яке забирається, ми перенаправляємо на нагрів гарячої побутової води. При цьому потрібно розуміти, що гарячої води використовується тут досить велика кількість, і це суттєва економія.
Розкажи про опалювальні прилади та обладнання для кондиціонування. Радіаторів я тут не бачу, значить, на опалення працюють не вони.
На опалення задіяні і радіатори також, але не в торговому залі. Є декілька приміщень на другому поверсі, які опалюються дійсно радіаторами. А тут в торговому залі на опалення працюють теплі підлоги. Це досить економний і практичний спосіб опалення. Окрім цього, в торговому залі над дверима є водяні теплові завіси, задача яких не впустити холодне повітря в опалювальний період з вулиці.
Панує думка, що теплих підлог не завжди вистачає для опалення приміщення.
Інколи теплих підлог може не вистачати, але для того, щоб це передбачити і прорахувати, у нас є проектний відділ, який займається проектуванням систем опалення, кондиціювання, вентиляції тощо. Як ми бачимо, тут навіть при такій кількості заскління,
Тут навіть не заскління, тут стіни зі скла.
да, навіть в такому випадку теплих підлог достатньо.
І цей прорахунок вже підтверджений 10 роками експлуатації. Тобто ми не помилились, все підібрано детально і правильно.
Ну, з холодом простіше. Я бачу тут касетні фанкойли.
Так, по охолодженню варіантів небагато. Маємо холодну воду, яку охолодив тепловий насос. Тепер за допомогою неї потрібно охолодити приміщення. Використовувати поверхневе охолодження чи стелеві панелі не варіант, тому що їх потужності буде недостатньо. Тому найпростіший, найпрактичніший варіант для таких площ – це касетні фанкойли, які мають високу потужність і досить прості в експлуатації. А окрім цього, холодоносій також використовується для доохолодження притічного повітря, яке подається з вентиляційної установки у приміщення. Таким чином, ми не впускаємо спекотне нагріте літнє повітря всередину приміщень. Ми його попередньо охолоджуємо. Зараз пропоную допити каву і піти в технічне приміщення, подивитись, як ми змонтували основне найбільше обладнання на цьому об'єкті.
Підтримую. До речі, а де ви тут виконали геотермальне поле? Тому що тут же мають під землею бути ємності для палива.
Ну, нам вдалося розмістити геотермальні наші зонди таким чином, що вони жодним чином не заважають ємностям паливним, і паливні ємності не заважають геотермальному полю. Взагалі-то геотермальне поле розміщене під територією всього заправочного комплексу, оскільки забурено 18 свердловин, витримана відстань між ними не менше 7 метрів, і все це зведено ось на колодязь, який знаходиться під люком на території також. Ну, от наша топкова, яка була створена у 2015 році.
Я чесно вражений, для такої потужності така мала топкова, компактна. Це рівень.
Ну, компактна вона не по нашій волі. Яке приміщення нам виділили, в такому прийшлося це все і створювати. Бачу, що навіть ємність для гарячої води, вона замовлялась під замовлення, виготовлялась, оскільки стандартна ємність, така як, наприклад, оця, вона би просто не помістилась. Тому прийшлось робити її досить високою, але малою в діаметрі.
Розкажи, яка тут комплектація топкової?
Ну, почну з найбільшого. За тобою ємність теплоакумулятор для системи опалення.
Тепленька, тепленька.
Тепленька.
Далі ємність для гарячого водопостачання. Сама гаряча вода нагрівається тут проточним способом. Балки, з яких розводиться теплоносій на систему опалення, на радіатори, на теплі підлоги, на підігрів вентиляції тощо. Також фанкойли, система охолодження, ємність для системи охолодження саме, в якій холодоносій підтримується при певній температурі, розширювальні баки, набори циркуляційних насосів, трьохходових клапанів, двохходових клапанів тощо.
Ти не сказав за саму головну деталь цієї топкової – це тепловий насос.
Так, тут є що сказати, оскільки цей тепловий насос, можна сказати, двічі чи навіть тричі з того часу застарів. На сьогоднішній день теплові насоси цієї лінійки випускаються, по-перше, з іншим фреоном, по-друге, в іншому форм-факторі, по-третє, абсолютно з іншим контролером.
На якому фреоні працює саме цей тепловий насос і на який фреон перейшли згодом?
Даний тепловий насос працює на 407-му фреоні. Згодом, десь у 2016 році, перейшли на більш екологічний 410-й фреон. Окрім цього, у 2016 році змінився форм-фактор даних теплових насосів. Вони стали вертикальними і займають менше місця. Але, на мою думку, найсуттєвішою зміною була зміна контролера. На даному тепловому насосі встановлено контролер Навігатор 1.0, який був розроблений близько 15 років тому. Але щоб ти розумів, на сьогоднішній день навіть більшість сучасних теплових насосів не мають тих можливостей, які має цей вже двічі застарілий контролер.
Двічі це як, поясни?
Маю на увазі, що після контролера Навігатор 1.0 був випущений контролер Навігатор 1.7, який був дуже схожий до цього, оскільки мав монохромний дисплей і подібний функціонал. А на сьогоднішній день ми маємо Навігатор 2.0, який вже оснащений 7-дюймовим сенсорним кольоровим дисплеєм і має досить широкий набір функцій. А стосовно можливостей ось цього застарілого контролера, навіть на той час він міг керувати 6 опалювальними контурами, причому це могли бути як прямі, так і змішувальні контури, додатково геліосистемою, станцією фреш для гарячої води, Міг працювати в режимі пасивного холоду, активного холоду, в комбінації пасивного та активного холоду, а також в системному холоді і керувати двома додатковими джерелами тепла. Також, як і сучасні теплові насоси IDM, даний тепловий насос можна налаштовувати віддалено, тобто все, що я можу робити з налаштуваннями, знаходячись біля нього, я можу зробити з офісу в Одесі чи з будь-якого місця на планеті взагалі.
Якщо ти маєш доступ до теплового насосу з будь-якої точки нашої планети, то ти можеш долучити і фахівців з заводу, які можуть тобі допомогти в налаштуваннях.
Так, взагалі без проблем. Наші спеціалісти в Україні, чи то спеціалісти в Австрії, мають аналогічний доступ до теплового насосу і при потребі можуть підкоригувати ті чи інші налаштування.
Ти завжди полюбляєш говорити про надійність IDM. І цей об'єкт, я вважаю, є прикладом такої надійності.
Абсолютно вірно, оскільки 10 років експлуатації, жодного ремонту теплового насосу, жодного втручання всередину даного теплового насосу. Причому все працює в досить складній схемі, як я вже казав. В нас є можливість одночасно гріти гарячу воду, нагрівати теплоакумулятор для опалення і охолоджувати холодоакумулятор для системи кондиціювання. Тобто три процеси одночасно з витратою одної одиниці електроенергії.
Чи є на заправочному комплексі людина, яка спеціально слідкує за роботою всіх цих механізмів?
Насправді такої людини немає, і коли проєктувався даний об'єкт, як я вже казав, була одна із вимог, щоб обладнання, яке буде змонтовано, працювало максимально автономно і не потребувало якоїсь пильної уваги. Тому на сьогоднішній день все працює автономно, автоматично перемикається між процесами. Дуже рідко взагалі ми з'являємось тут для якихось робіт, хоча там пройшло багато часу. І можу сказати, що це обладнання, яке запустив, налаштував, і воно працює роками без будь-якого нагляду за допомогою додаткових там спеціально навчених людей.
Як ти полюбляєш казати, просто та надійно.
Так, це найкращий результат.
Олександр, сьогодні ми бачили в роботі старий тепловий насос, вже навіть знятий з виробництва. Що ти можеш сказати про сучасні теплові насоси?
Зараз на ринку багато брендів, які ще вчора робили хто труби, хто радіатори, хто газові котли. Тепер у них вже свої власні теплові насоси. Деякі бренди замовляють під себе в Китаї, деякі замовляють на невеликих ОМ-виробництвах в Європі, але досвіду небагато, технічної статистики небагато. Це дуже часто про маркетинг, про продажі, не про інженерію. Коли хтось обирає таке обладнання, він ризикує, по-перше, своїм комфортом, оскільки ненадійне обладнання може вийти з ладу у найнепідходящий момент.
По-друге, своїм гаманцем, своїми грошима.
Так, тому що не факт, що в майбутньому, коли там через 5 чи 7 років обладнання вийде з ладу, не факт, що будуть в доступі запчастини на таке обладнання. І, можливо, прийдеться просто взяти і замінити тепловий насос, а це досить дороговартісно.
Ну, наприклад, з IDM такого не станеться.
Я не думаю, оскільки IDM – це десятиліття досвіду. Окрім того, навіть на ті моделі теплових насосів, які вже зняті з виробництва, підтримується складський запас запчастин. Тому, якщо через 10-15 років обладнання виходить з ладу, в нас в доступі є запчастини, які ми можемо замовити і відремонтувати обладнання, воно продовжить працювати.
Надійність – це роки стабільної роботи. Це вже не гіпотеза, це досвід.
А Неотепло – це підрядник і партнер навіть для таких компаній, як ОККО.